На Черкащині побільшало випадків сказу тварин, тому є необхідність посилення заходів контролю та профілактики. Упродовж 2024 року виявлено 94 випадки захворювання, зокрема 39 серед котів, 38 собак, 14 лисиць, 2 дрібна рогата худоба та 1 єнотовидна собака.
Одним із основних аспектів боротьби із даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною. Основними методами профілактики сказу є вакцинація та контроль над популяцією безпритульних тварин та диких м'ясоїдних, зокрема, всі ви знаєте, лисиць.
За рік у регіоні щепили від сказу майже 100 тисяч собак та 75 тисяч котів. Восени проведено осінню кампанію з імунізації диких м'ясоїдних тварин.
Є тиха форма і буйна форма, так звана. Тобто, наприклад, для домашніх тварин це буйна форма. Тобто вони починають нападати на людину, вести себе неадекватно, можуть, апетит у них міняється, можуть їсти навіть предмети, які їм не, я кажу, не їду, а предмети просто глотати. Це для собак і котів, слинотеча, салівація дуже розвинута. Ну, а потім парез гортані, тобто вони не можуть пити воду, гідрофобія у них розвивається, вони не можуть пити і їсти. Ну і потім загибель.